Вітаємо вас на каналі КУМЕКАЄШ. Сьогодні на вас чекає цікавий тест на знання України. Як добре ви знаєте історію, культуру, географію та традиції нашої країни? Давайте перевіримо. Будь ласка, підпишіться на наш канал та поставте вподобайку цьому відео для підтримки українського Ютубу.
Слово «козак» прийшло в українську мову з іншої мови. Від якого слова воно походить? Правильна відповідь – мандрувати. Слово «козак» походить від давньотюркського слова «кьос», що означало мандрувати, ходити, бродити. До того, як слово «козак» прийшло в українську мову, воно означало вільна людина, авантюрист, шукач пригод, вартовий, розбійник, найманий воїн. Головною стравою Різдва є. Правильна відповідь – кутя. Які рядки належать авторству Лесі Українки? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Одне з найстаріших міст України та одне з найбільших у Європі. Правильна відповідь – Київ. Столиця та найбільше місто України, одне з найбільших і найстаріших міст Європи. Воно розташоване на півночі України на межі Полісся і лісостепу по обидва береги Дніпра. У Києві, як місті, наділеному Конституцією України столичними функціями, розміщуються всі центральні органи влади – законодавчі, виконавчі та судові. Найдовша річка України. Правильна відповідь – Дніпро. Посідає третє місце за довжиною в Європі. Хто на Запорізькій Січі мав найвищу владу?
Правильна відповідь – Козацька рада. Одна з форм самоврядування демократичного козацького ладу. Загальне зібрання козаків, іноді з представниками духовенства, міського населення і навіть селянства. На радах обговорювалися і вирішувалися питання внутрішньої та міжнародної політики в Україні, державні, судові, військові, адміністративні, господарчі, фінансові, дипломатичні справи. Розглядалися питання війни і миру. Тут приймали послів, вибирали і скидали гетьманів та інших козацьких старшин. В яку країну емігрував Роман Григорович? Правильна відповідь – в США. Перша всеукраїнська кінофабрика була відкрита в місті У місті Київ. Діяла з тисяча дев'ятсот двадцять другого по тисяча дев'ятсот тридцяті роки. Державна кінематографічна організація Всеукраїнське фотокіноуправління. Яку новелу Василь Стефаник присвятив Івану Франку? Правильна відповідь – Марія. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році Стефаник написав новелу «Марія», яку присвятив пам'яті Франка. Які гори розташовані на крайньому півдні України? Правильна відповідь – Кримські гори. Це гірська система на півдні України та Кримського півострова. Простягається вздовж Чорноморського узбережжя на сто вісімдесят кілометрів із південного заходу на північний схід. Яку вишиванку вважають найоригінальнішою? Правильна відповідь – борщівську. Одна з найоригінальніших вишиванок – борщівська. Така сорочка розшита чорними нитками. Є легенда, що коли турки і татари знищили практично всіх чоловіків у одному з сіл, жінки цього і сусідніх поселень, недалеко від Борщова, протягом декількох поколінь одягали саме такі чорно-білі сорочки в знак скорботи та печалі.
Яка найвища вершина в Кримських горах? Роман Кош – найвища вершина Кримських гір, складена вапняками та розташована у масиві Бабуган-Яйли. Де здобував освіту письменник Роман Купчинський? Правильна відповідь – у Львівській духовній семінарії. Для кого заведено залишати кутю після вечері? Правильна відповідь – для духів покійних родичів. Скільки пісних страв має бути на столі на святвечір? Правильна відповідь – дванадцять. Кішки якої породи люблять купатися? Кішки породи турецький ван люблять воду і якщо бачать водойму, з превеликим задоволенням лізуть у неї купатися. Але краще привчати тварину до води в ранньому віці. Якщо кіт зроду не бачив річок або озер, то в зрілому віці, потрапивши до них, він може злякатися. На якому музичному інструменті грала Леся Українка? Правильна відповідь – фортепіано. Леся Українка дуже любила музику й мала великі здібності до гри на фортепіано. Вважала навіть, що з неї був би кращий музика, ніж поет. Але хвороба, туберкульоз кісток, змусила перервати це захоплення. Як називається перший фестиваль у місті Чернівці, присвячений видатному буковинцеві Володимиру Івасюку?
Правильна відповідь – Червона рута. Через десять років після смерті Володі було пробито стіну мовчання про композитора. Перший фестиваль «Червона рута» відбувся сімнадцятого — двадцять четвертого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року на стадіоні Буковина у місті Чернівцях, присвячений видатному буковинцеві. «Червона рута» – регулярний всеукраїнський молодіжний фестиваль сучасної пісні та популярної музики, що з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року проводиться раз на два роки. У парні роки проводяться обласні відбіркові конкурси в кожній без винятку області України. У непарні роки – підготовка та проведення фінальних змагань фестивалю. Знаком якого князя був тризуб? Правильна відповідь – Володимира. У давньої Русі тризуб був родовим знаком князівського роду Рюриковичів. Тризуб зберігався на золотих і срібних монетах князя Володимира, печатках, посуді, надгробках, цеглі, перснях-печатках, злитках гривнях, зброї, спорядженні, товарних пломбах. Він став спадкоємним геральдичним знаком для його нащадків і символом могутності Київської Русі. Яку назву має третій том трилогії «Заметіль» Романа Купчинського? Правильна відповідь – «У зворах Бескиду». Хто помітив хист Якова Гніздовського? Хист простого хлопця Якова помітив митрополит Української греко-католицької церкви Андрей Шептицький. В Україні проживаєш, а чи мову її знаєш? Гутірка – це. Правильна відповідь – розмова. Як називається традиційна українська різдвяна прикраса з соломи?
Правильна відповідь – павук. Символи гетьманської влади в Україні з п'ятнадцятого по вісімнадцяте століття – це... Правильна відповідь – клейдони. Яка могутня держава існувала на території сучасної України впродовж дев'ятого-тринадцятого століть? Правильна відповідь – Київська Русь. В якому місті знаходиться ця пам'ятка архітектури? Правильна відповідь – в Луцьку. На фото замок Любарта або Луцький замок, Верхній замок Луцька, один із двох збережених замків, пам'ятка архітектури та історії національного значення. Яка головна страва святвечора? Правильна відповідь – кутя. Ким за професією був батько письменника Івана Франка Яків Франко? Правильна відповідь – ковалем. Батько Івана Франка був ковалем. Саме батьківську кузню письменник вважав найпершою школою життя, адже тато терпляче пояснював, як потрібно жити з людьми і для людей. Улюбленим напоєм Тараса Шевченка був... Правильна відповідь – чай із ромом. Волохатий велетень, що живе в гірських лісах. Правильна відповідь – чугайстер.
В якій області найбільша кількість замків та печер? Правильна відповідь – Тернопільська. Загалом в Україні до наших часів зберіглося понад сто замків та палаців, з них понад тридцять у Тернопільській області. Деякі зараз у прекрасному стані після реставрації, а деякі у напівзруйнованому. одинадцять замків об'єднали у національний заповідник «Замки Тернопіля». В регіоні знаходиться тридцять три відсотки всіх замків України і величезна кількість печер. За ними можна вивчати не тільки історію Тернопільської області, а й всієї України. Бендерики – це? Правильна відповідь – маленькі млинці. Чи емігрував Яків Гніздовський? Замість повернення додому – Мюнхенський табір для переміщених осіб, далі еміграція до С Ш А. Чи вірно те, що вишиванка здавна була повсякденним одягом українців? Українці ніколи не носили вишиванок на щодень. У час, коли не було сучасних пральних засобів і машин, а на створення однієї сорочки витрачалися місяці, дуже непрактично було щодня красуватися у вишитій сорочці. Сорочки для буднів називалися буденками, і вони нічим не прикрашалися. Який роман Василь Шкляр написав на основі реальних подій? Правильна відповідь – «Самотній вовк», найдинамічніший роман Василя Шкляра, написаний на основі реальних подій. Яке місто славиться рожевим цвітінням дерев? І що це за дерево?
Правильна відповідь – цвітіння сакури у місті Ужгород. Декоративну японську вишню завезли до Ужгорода в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році з Відня, і зараз вона росте по всьому місту. Тисячі туристів відвідують Ужгород, щоб побачити неймовірну красу. Які морські мешканці спілкуються за допомогою свисту і спеціальних звуків? Правильна відповідь – дельфіни Афаліна. Здатні видавати шість типів звуків в частоті від семи до ста сімдесяти тисяч герц, що нагадують скрипіння іржавих дверей. Найбільше поширений навесні та влітку біля південного узбережжя Криму. Яких маленьких істот зустрів Чарлі на шоколадній фабриці? Правильна відповідь – умпа-лумпів. Як називається урочиста пісня нашої держави? Правильна відповідь – гімн. Як називається круто зварена каша із кукурудзяного борошна? Правильна відповідь – мамалига. Кого в Україні вважають берегиною роду? Правильна відповідь – маму. Який головний інгредієнт куті? Правильна відповідь – пшенична каша. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році Остап Вишня почав працювати в газеті.
Правильна відповідь – в газеті «Вісті». Зі скількох років дівчата вміли вишивати? Правильна відповідь – із п'яти. Державними символами України згідно Конституції України є державний прапор, державний герб, державний гімн. Коли розпочинається Різдво? Правильна відповідь – опівночі після святвечора, між двадцять четвертим і двадцять п'ятим грудня. На скільки градусів кішки можуть повертати вуха? Правильна відповідь – на сто вісімдесят градусів. У кішок є тридцять два м'язи, що керують зовнішнім вухом. У людей їх тільки шість, тому кішки можуть повертати вухо на сто вісімдесят градусів. Хто є носієм суверенітету України? Носієм українського суверенітету є український народ, стаття п'ята Конституції України. Що Пітер Пен загубив в дитячій кімнаті, коли тікав від місіс Дарлінг і Нени? Правильна відповідь – свою тінь. Який напис залишила поетеса Олена Теліга на стіні камери, де була заарештована перед смертю?
На стіні камери вона намалювала тризуб і залишила напис «Тут сиділа і звідси йде на розстріл Олена Теліга». Українська поетеса була розстріляна у Бабиному Яру двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот сорок другого року.
Дякуємо за перегляд. Напишіть в коментарях, скільки правильних у вас відповідей, а також не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео.